Якщо Оран була номер один, хіба що вона хитрує, тоді Верніта Грін буде номер два.
Де Верніта Грін?
Лос-Анджелес. Верніта в Пасадені. Але жінка, яку ти шукаєш, заховається в дешевому мотелі за п'ятнадцять чи двадцять хвилин від аеропорту Ел Ей Екс. Якби я ставив, я б сказав Хоторн.
Каліфорнія? Я вже їду. Гов, ну ж бо я ніяк не дістану. М, пані, ну дай.
Двоє готові, троє лишилось.
Це моє морозиво. Ти така поганка. Власний рецепт Білла. Він називається блюз. Конічіва!
Конічива. Юкі.
Бінго! <laughs>
Чимось допомогти?
М, я подумала, що ти помреш сама. <laughs> Збираєшся в подорож?
Так, збиралася.
І досі збираєшся в один кінець.
Я знаю, ти вважаєш, що мусиш помститися за сестру. Але я благаю тебе. Іди собі.
<laughs> І ти називаєш це благанням? Ти можеш благати краще. Можна глянути на твоє личко? Я чула, твоя краса надзвичайна. Хотіла б побачити сама.
Звісно.
О, Яке гарне у тебе личко! Хочу його помацати.
Дякую.
Твоє личко таке гарне. Мені аж хочеться прикласти обидві долоні до твоїх щічок і всю затьомати. А як я виглядаю?
Дуже гарно.
Ти це кажеш тільки тому, що я сказала, яка ти гарна.
Юкі, ти прекрасна.
Справді? Ти б так описала мене комусь, якби мене тут не було. Юкі прекрасна.
Ще й як.
<laughs>
Юкі, не змушуй мене тебе вбивати.
Окей. Думаєш, ти невразлива? Ну, а я кажу.
Назад до будинку і лягай на підлогу!
Час кролиці вилазити з нірки.
Попалася.
Ти, що сука? Ти прострелила мені цицьку. Ти на сволота. Тепер у мене назавжди буде ямочка. Як же ти бісиш?
Юкі! За дві хвилини тут буде ціла армія поліції. Тож, якщо ти збираєшся мене вбити, час настав. То як воно буде, сучко?
Та тобі!
Ах, чорт забирай. Ну і скажена дівка.
Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Повне відео без мене, але з моєю озвучкою ви можете подивитися в моєму телеграм-каналі. А ще я буду дуже вдячна за підтримку моєї творчості. Посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. І хочу подякувати моїм любим спонсорам, які залишаються зі мною, підтримують мене. Я дуже-дуже-дуже вдячна вам і невимовно це ціную. Дякую. До зустрічі!